Це хлопці пересилали. Макушкін Толя.
Пані Олена показує речі свого чоловіка, які передали побратими після його загибелі.
Штани його, рушники, воно футболки, ще не стіране, нічого.
Анатолій Макушкін був бійцем сто десятої механізованої бригади. Службу, пригадує, розпочав у червні дві тисячі двадцять четвертого.
Получив повістку, він не ховався, він не тікав, він осознано, осмислено він пішов.
До виконання бойових завдань чоловік приступив у серпні. Обіймав посаду сапера-гранатометника. Каже, деталями служби ділився неохоче.
Я не хотіла до нього лізти, а він такий, знаєте, мовчазний, він все якось переварював собі. Бувало по дві неділі, по десять днів на бойовому завданні. В нього, я не знаю, виходів, мабуть, п'ять-шість було.
Торік на початку жовтня в Анатолія був один із таких виходів, але довгоочікуваного все добре, його дружина так і не дочекалась.
І оце з третього на четверте, він, виходить, його забрали, і все. І десяте жовтня я дзвонила до хлопців, я писала хлопців, вони мені писали чотири п'ять нуль, чотири п'ять нуль. Ну, потім десятого жовтня я встала в чотири ранку, не знаю, що з мене так спала, спала, підірвало, і я, ну, себе чувствувала якась така тривога всередині.
Звісток від чоловіка не було, від військової частини теж. Тоді, каже, вона звернулась до Т Ц К.
Вони надали е, запрос туди на частину, вони ще тиждень мені не відповідали. Мені вже дев'ятнадцятого вислали його речі, жовтня, хлопці вислали речі, а двадцять першого числа перезвонив до мене ер те це ка наш, явіться, будь ласка, у нас є новини.
Їй повідомили, що її чоловік зник безвісти під час виконання бойового завдання в Покровському районі.
Надіялися, що все ж буде добре, багато хлопців зникає, а тоді являється в полоні. Але чуда не сталося. І тоді, коли прийшов акт розслідування по безвісті зниклому, там було написано у чотири п'ятдесят три він виходив на зв'язок, докладав про складну обстановку з неба, що їх криють еф пі ві-дронами всім, чим тільки можна. І в сім часов уже з ним втрачений був зв'язок.
Свого чоловіка пані Олена шукала півроку, впізнала його серед загиблих. Слідчий повідомив про збіг Д Н К.
Він мені надав номер телефона моргу, і я вже зв'язувалася з моргом. Я сказала, що я приїду до вас, кажу, я хочу подивитися. Ну він каже, зробимо по-другому. Каже, я вам надам фотографії, каже, якщо ви впізнаєте його, то вам їхати не треба буде. І він скинув мені фотографії, і на всіх десяти фотографіях я впізнала свого чоловіка. Татуїровки були в нього, зуби, форма кістки, нога. Ну, я і серед тисячі б знала свого чоловіка.
Поховали чоловіка другого травня в Черкасах на Алеї Героїв. Родина створила петицію з проханням присвоїти військовослужбовцю звання Герой України посмертно.
Хочемо зберегти пам'ять і щоб всі, ну, люди, які можна, щоб підтримали, підписались. Я думаю, що всі хлопці, які пішли туди, вони всі являються героями.
Ми завжди з ним знаходили теми любі, як в нього любима справа машини. Він ото приходив після роботи, насипав собі їсти, я сідала біля нього, і він мені розказував, як він там машини збирав. Він герой в будь-якому випадку, він віддав своє найдорожче життя.
Ось наш прапор. Це цей був на пошуки. Ми шукали його серед живих, а не серед загиблих. Ось зробили новий.
Дарія Шевченко, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.